Вітаю! Розв'яжемо рівняння із номера чотирнадцять крапка сімнадцять, параграф чотирнадцять, арифметичний квадратний корінь. Якщо це математика, це номер тридцять крапка сімнадцять, другий рівень складності. Але для того, щоб розв'язати рівняння, давайте згадаємо теоретичний матеріал, який вивчали на уроці. І так, якщо у нас є корінь квадратний із числа х, і він дорівнює m, то m якесь число. Тоді ми пам'ятаємо, що якщо це m більше або дорівнює нулю, то х ми можемо знайти, коли возведемо m до квадрату. Якщо ж вийде так, що m буде менше за нуль, то ми повинні написати, що рівняння коренів немає. Переходимо до розв'язку рівнянь, які нам дані в підручнику. І так, корінь із х дорівнює х одиниці. Тоді х буде дорівнювати, так і запишемо, х буде дорівнювати і возводимо число один до квадрату. А ми знаємо, що число один у квадраті – це буде одиниця. Отже, відповідь в цьому випадку х буде дорівнювати одинадцять. Тепер добуваємо корінь із корінь із х дорівнює мінус три. А ви знаєте, що арифметичний квадратний корінь повинен бути більше або дорівнює нуль. А у нас мінус три, то в такому випадку пишемо рівняння коренів немає. Або, як кажуть, буде пуста множина. Тепер корінь із х мінус п'ять дорівнює нулю. Звертаємо увагу тепер на третє рівняння. Корінь із х відняти п'ять буде дорівнювати нулю. Спочатку мінус п'ять перенесемо в праву частину, поміняємо знаки на протилежні. Тоді корінь із х буде дорівнювати п'ять переносимо за знак дорівнює, буде вже плюс п'ять. І поміркуємо, квадрат якого числа, х, яке буде число? Це п'ять у квадраті. Тоді ми напишемо, що х це буде п'ять у квадраті. Х дорівнює двадцять п'ять. Наступне рівняння. три корені, коренів із х дорівнює двадцять один. Так як у нас є множник три, нам треба його ліквідувати. В такому випадку що ми робимо? Ми праву ліву частину ділимо на три. Поділили на три, тоді буде корінь із х буде дорівнювати двадцять один ділимо на три, ми отримаємо сім. Переписуємо корінь із х дорівнює сім. А тепер яке ж, чому ж буде дорівнювати число х? Х буде дорівнювати, якщо ми будемо використовувати таблицю, яку ми тільки що з вами розібрали на початку уроку, це буде m у квадраті, а у нас вмісто m це сім, сім у квадраті пишемо, тоді х буде дорівнювати сорок дев'ять. Тепер давайте запишемо відповідь на всі чотири рівняння. Пишемо відповідь. Перше рівняння має корінь Х дорівнює один, друге рівняння, коренів немає, так можете писати, коренів немає. Третє рівняння двадцять п'ять, х дорівнює двадцять п'ять, і четверте рівняння х дорівнює сорок дев'ять. Отже, ми з вами розв'язали завдання другого рівня складності чотирнадцять сімнадцять або тридцять сімнадцять. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.